Тривожний розлад у дитини може перебігати різними симптомами. Цей розлад – це сукупність як суб'єктивних симптомів, так і фізичних особливостей. Батькам треба звернути велику увагу на повсякденне життя дитини, як він спить, чи легко лякається, чи з'являється якась безсимптомна, безпричинна плаксивість, роздратованість. Також прискорене серцебиття, підвищення спітливість, головний біль, проблеми з засинанням. На щастя, ці симптоми лікуються, і батькам треба вчасно звернутися до педіатра або сімейного лікаря. У дорослих пацієнтів симптоми тривоги відчуваються по-різному, це залежить від характеру людини. Суб'єктивні симптоми – це може бути біль в ділянці сонячного сплетіння, це може бути запаморочення, погіршення сну або погіршення або збільшення апетиту. Також це можуть бути фізичні симптоми, такі як збільшення серцебиття, біль в ділянці серця, задишка, головний біль. Якщо відчуття тривоги постійне, воно може змінювати якість життя та призвести до серйозних порушень. Порушення можуть бути як з боку організму, це може бути змінення функціонування імунної системи і на фоні цього збільшення епізодів інфекційних захворювань. Також може змінюватись якість життя. Пацієнт може бути розгубленим, знижена концентрація уваги, та у повсякденному житті йому важче виконувати свої зазвичай зрозумілі речі. Тож не варто зволікати, а треба звертатися до сімейного лікаря або психолога, тим паче, що сімейний лікар завжди дуже близько до пацієнта. На прийомі у сімейного лікаря пацієнту буде запропоновано декілька анкет та інтерв'ю для вивчення рівня тривоги та вже подальшої корекції цього стану. Також буде зроблено фізичний огляд пацієнта, можливо, направлення на аналізи або деякі дослідження. Також сімейний лікар, якщо це буде потрібно, може дати направлення до психолога або психотерапевта. Якщо цю проблему може вирішити сімейний лікар амбулаторно, пацієнту буде запропоновано кілька візитів, які у кінці призведуть до поліпшення стану.